Привіт всім. Доброго вечора, ночі. Де мої дівчата солоденькі, де ви збираєтесь? Завтра ж не вийдемо, завтра ж у вас свято. Свято. Ну, на всіх, да? Ой, не всіх, бо такі події в країні. Нічого, сьогодні дивимось майбутнє, сьогодні дивимось пораду. Хто дивиться в запису, я вас дуже прошу, не пишіть вже, якщо ви в запису дивитесь. Нічого, будь ласочка, під відео. Ні ім'я, ні вік не пишемо. Доброго вечора. Нагадую, що спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах або зараз писати ім'я та вік. Як кажуть, да, хто хоче квіточки відьмі подарувати, є такий розділ в спонсорстві. У нас є там ритуали. Ви, можливо, їх не бачите, не розумієте. Там, де рівень гармонізація стосунків і вище, там є виклик людини, щоб з'явилась, прийшла. Там декілька ритуалів викладено в закритому чаті. Тому тільки для спонсорів видно ці відео. Це перше. Друге, почуття, думки, дії, майбутнє. Такий розклад можете також, як річний прогноз, замовити через кнопочку «Спонсорувати». Там є рівень почуття, думки, дії, майбутнє. Найпростіший такий розклад на стосунки. Так, мої хороші, де наші імена та вік? А ну, давайте. Всі такі тихесенько сидять. У нас сьогодні друзі. Добрий вечір. Такі гарні. Свічки їдуть завтра. Всім нагадую, хто замовляв. Амулети, амулети. Всім розписано, що, як і коли. Давайте загальне ще чекаю, що буде. Поки є час, виходжу, роблю відео, тому що потім може не бути. Зараз падаючий місяць, тому робимо чистки, відкриття доріг, переклади хвороб, різні види робіт. Є ті, які прив'язані до місячного циклу, є які не прив'язані. Будь ласочка, карту. З яким серйозним дядькою ви обираєте. Або номер просто від одного до трьох. Чому важливо? Іноді Іноді вчасно приходить інформація. Владислава, дай, дай вам Бог здоров'я і веселих вихідних. Ми вас вітаємо. Так, перший варіант. Будуть на вас тиснути. Не втікайте від відповідальності, але від якихось таких розмов, знаєте, коли сваряться або тиснуть, ну, промовчіть. Подивіться просто, як люди будуть себе поводити. Прям нападають, ти диви, які безстрашні. Ну, ви вийдете з якоїсь складної ситуації, але проблема, чомусь кажуть, не завершиться на цьому. Владислав, ім'я, вік пишемо. Двоєчки, все класно буде. Прямо от якийсь подарунок долі. От прям я хотіла, отримаю, тільки переживати будете за когось. Можливо, хтось кудись їде, знаєте, от все прекрасно, розпереживаєтесь, а потім раз і гарна новина все одно. От е, ті події, які повинні були колись бути, щасливі. От щось не виходило, зараз все здійснюється. Доброго вечора. Спонсори можуть писати конкретні питання в етері. Так, трієчки, поспішає до вас людина. І так як якось різко, давай сходимо, підемо, давай там ще щось розкажи, покажи. Людина має таємні свої якісь умисел, знаєте, зробить вам погано. Не будьте настільки відкритими. Ой, це як я, їм стіл накрию і все, а потім мене за мою ж, моє ж добро образять. Мене за моє ж добро підвісять. Плітки будуть. Дуже обережно. Ну, ми добрі, хороші, але не занадто, дівчата, я вас щиро прошу. Не занадто. Олена сорок дев'ять. Олена сорок дев'ять. Дивіться, якщо є якась ситуація, яка не вирішується, ну ніяк. Треба, я скажу грубо, відкупитись. Скажу людяною мовою, допоможіть комусь, подаруйте щось. Ну, є подружка чи хтось, от завтра свято, купіть квіточки, дитині якусь цукерку, так треба. І оп, і щось, що вам треба, проясниться. Угу. Донатимо, пожертвуйте. Ну, можете в церкву прийти там просто. Ну, я більше люблю, знаєте, чому то в коробку, не цільова допомога. Тобто просто, ну, бувають такі моменти, ну, дівчата, у кого не буває, у мене часто. От чомусь підходять там, дайте, а можете купити хлібчика, чомусь ідуть до мене. От всі стоять, ні, треба до мене припертися.
Звертайте увагу на такі збіги. Наталя тридцять дев'ять. Наталя тридцять дев'ять. Так, печінка підшлункова. Попрощаються із нами. Треба почистити. Це не про магію. Щось попити, травку яку чи якийсь чайок. Відновитись трошки треба, бо багато треба буде сил. Да, відновитись і вперед-вперед в роботу. Угу. Така важкість така. Фу. Ой. Важко все. Ні, нормально буде, просто собі увагу приділіть. Аня пофукала, нормальна така людина, да, в етері. <laughs> Ну, вибачайте. Так, пані Ірина, спонсорів спочатку дивимось, не лякайтесь. Ірина тридцять один. Я буду вашим монстром. От від чого вас оберігають? Під ноги дивіться. Знаєте, ви іноді ходите там, чому цвинтар, я не знаю, може ви збираєтесь. Ходите десь, навіть, ну, будь-яке перехрестя, щось валяється, а ви не знаєте, що ви там пройшли. Тут якийсь такий момент, що вас від якоїсь проблеми відведуть, і потім ви про це узнаєте. Ну і прекрасно. Стільки за спиною всього, просто за спиною, якісь такі, такі, от, крутиться, розмови, побажання погані. Господи, ну воно вас не візьме. Ну, тому що ви і не винні в тому, про що там кажуть. Готуйтесь протягом півроку змінювати або місце проживання, або щось кардинально зміниться. Інша картинка у віконці буде. Так, все, Наталя сорок дев'ять, вона у нас остання. Так, йдемо зверху, згори. Валентина сорок. До вас хтось у віконце постукає, не відчиняйте, до вікон не підходьте. От буде якесь попередження, ви не відразу зрозумієте, не відразу. От як день такий, він, от як знаєте, все не з тої ноги. Ну, то і не треба в гості йти або сваритись. От прям буде відчуття, що зараз щось як все розвалиться. Ну, от довіряйте. Є такі сусіди цікаві у мене. Ми хороші, сусіди цікаві, так добре з ними працюються. Та просто від до відьом не зверталися. Вони б вас боялися, щоб фиркали. Угу. Все кохання ваше не мож, не можуть пережити. Чому вас люблять? Чому вас люблять? Так, що зараз там піде якийсь повний треш.
Кого пропущу, напишете. Ірина п'ятдесят два. Угу. Пані Ірино, от знаєте як, я скажу так дуже образно, а ви зрозумієте. Іноді відповідальність, вона приходить трошки пізніше. Іноді спочатку нам здається, що все вийшло, і нам за це нічого не буде. Буде. Щось по-вашому спочатку, а потім раз, і все гірше ще стало. Тут якісь ваші дії, вже щось зроблено, сказано. Тут ні на кого не ображайтесь. Іноді, ну, треба ще раз подумати, аніж щось робити і казати. Що такого пропустила, треба мені сказати. Так, я зараз заблокую просто тих, хто мені спамить, тому що я буду плутатись. Нащо по два-три рази писати? Ніхто не знає, пані Наталя. Тамара п'ятдесят сім, може, вас не дивимось. Ну, просто я сказала Наталя сорок дев'ять остання, а там була запис перша, да, людини. І дівчата могли вже вийти з цього ефіру. От я це не люблю. Лариса п'ятдесят два. Лариса п'ятдесят два. Робіть щось по дому. Чуть не матюкнулась. <laughs> Не знаю, що. Просто по дому, в домі. От все, не думайте ні про новини, ні про хто що хоче, хто що сказав. Постійно будуть вас відволікати. А може, будете щось робити і матюкатися. Це нормально. От просто якісь проблеми, щось от смикають постійно в домі. Треба меблі пересунути, поприбирайте, сонечку порадійте, попросіть в когось там щось там прикрутити, що треба. От просто таке, знаєте, я в своєму домі як під захистом, двері закрила і забула. Все, і все. Вам там, дивіться, вам ще можуть наворожити, сказати, що на вас там чорне, чорне, чорна полоса, порча чорна, все страшне, куча ворогів, нападають всі, бред повний. Все буде нормально. Кажу, все, я тут ж, я тут ж таки зрозуміла. Пані Галина, дівчата, вже не пишете, вже не пишете. Все, вже не дивлюсь новеньких. Галина сорок п'ять.
Розкусите чиюсь хитрість, але чомусь потім будете все одно з цією людиною спілкуватись. Дивіться, знаєте, іноді такі монашки, ну така прям божий одуванчик, вона вся така худенька, сиренька, страшненька, бідненька, і погодувати хочеться, гоніть в три шиї, тому що людина якусь вам таку пакость зробить. Ви просто, просто навіть не будете думати, що таке могло бути. Дивіться, грошима можуть забрати, якісь трати незрозумілі, щось зламається. От піде, як, знаєте, в хату вода, як кажуть. Почнеться щось таке незрозуміле, напишіть. Там просто все вирішується. Дівчата, вже не пишемо. Питаннячка. Питаннячка тільки спонсори можуть. Думаю, солоденьке. Повертаємось. Так, Галина сорок дев'ять. Не захочете з кимось взаємодіяти, зустрічатися. Дівчата. Жінка якась. Ну, дів-, дівчата або жінка. Не захочете, не підете кудись, не захочете там якусь розмову підтримувати. І правильно зробите собі. Ви знаєте, прислухайтесь до себе, а потім дізнаєтесь, що там якісь проблеми пішли. Ну, прекрасно, Наталя сорок дев'ять. <laughs> Вам буде здаватися, що ви якусь проблему собі вирішили. Ну, от я сама змогла, а насправді ні. От знову як повернеться те, а вам здавалося, що я це вже пройшла, пережила. У вас ще по роду зараз іде якась ситуація життєва, дуже схожа, таке було у ваших родичів. Може бути і здоров'я, що завгодно може бути, ми це не дивимося. Але є порада. Якщо ти не розумієш, чому саме з тобою так, запитай у близьких, з ким таке саме було. З вами все нормально, це от йде сценарій. Що з ним далі робити, то вже час покаже. Або відьма скаже. Марина тридцять чотири. Тож надублювали повідомлення, я тепер плутаюсь, де у нас хто. Марина тридцять чотири.
Про е, свою долю турбуйтесь, про свій дім, пустий він, не пустий, про свої стосунки, тому що ви всім допоможете, пораду дасте, про себе забудете. Ну, з себе починаємо, це як у практиків. Якщо я грязна, якщо на мені є якийсь негатив, я не буду працювати з людьми, розумієте? Не маю права це робити, не маю права роздавати поради, якщо там в мене нема стосунків, нема чоловіка, да, наприклад, да, не було б. Яке я маю право казати вам, як вам що будувати? У відьми повинна бути хата, дитина, родина, там, всі живі, здорові, вилікувані, худоба нагодована, там, мітла начищена. Тільки потім ми займаємося іншим. У вас так само. Все своє зробили, потім подумаєте про інше. Ну, тоді все буде от просто прекрасно. Дівчата, див, вже не дивимось. Встигайте, таро регулярні, кожного тижня точно є. Всіх обіймаю. Повозмущалася, понарозказувала всім всяких тут поганих речей, як завжди. Характер скверний.